Вітаю всіх! Мене звати Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні відео про моїх кіз. Хто зі мною давно, той знає, що я відкрила аккаунт на TikTok і коротенькі відео стосовно козівництва, сироваріння і трошечки в'язання я викладаю в Тіктоці. Щоб подивитися, що піде саме в TikTok. І, на моє здивування, TikTok вихватив саме козівництво і сироваріння. В'язання там саме на моєму аккаунті так дуже нікому не цікаво. Так от, почався сезон окотів. Перша кізочка в мене окотилася тиждень тому. І я стала получати коментарі, що знімайте відео на YouTube. Людям хочеться бачити на Ютубі українськомовний контент саме по козівництву. В мене закрадалась така думка, а не зробити мені окремий канал про кози, про сироваріння, про господарство. Але потім я цю ідею відкинула і вирішила, що все-таки мій канал називається «В'язання та сільське життя». І що є, то є. Трошки в'язання, трошки нашого сільського життя, трошки наших кіз, козенят, бджіл, собак, котів, курочок, курчаток, ну, все як є. Так от, <clears throat> про кози. Тиждень назад, це було 16 березня, в мене окотилася Квітуля, моя наймолодша кізочка, вона первіточка. На 2 тижні раніше. Козенятка не вижили, вони були дуже слабкі. І, ну, таке буває, це в принципі норма. Далі в неділю в мене окотилася малишка, і в понеділок окотилася Люта. У дівчат по троє козенят, правда, в Лютої було четверо.
Щось у цьому році дуже багатоплідні мої кози. Але в лютої четверте козенятко, воно теж не вижило. І на даний момент у мене троє козенят від малишки, троє козенят від лютої. Получається, що по одній кізочці і по два козлики. Вчора ввечері Мілка, чуєте, як вона диха? Вчора ввечері Мілка почала показувати те, що вона надумала котитись. Я цілу ніч ходила до неї, але нічого поки що немає. І оце мою красоту свою показуєш. І оце вже зранку вона дуже нервується. Живіт опущений, підтанцьовує, вим'ячко налите. Але ще один показник – це холодні вуха. А вони в неї не зовсім холодні. Не дивлячись на те, що тут вуха маленькі, вони повинні бути льодяні. Вони ще не зовсім льодяні. Тому я <laughs> хожу, слухаю, дивлюсь на неї і мацаю вуха, чим я її ще дужче дратую, якщо чесно. Ці мої дівчата, ті, що вже отстрілялися, роздоюємось потихеньку. От, за Мілку я переживаю, якщо чесно. Дуже надіюся, що там козенятка правильно лежать, і коли прийде час котиться, у нас буде окот без проблем. Ще в мене дві кози теж на підході. Так, це що таке? Ну, правда, в неї оце потягування ще з вчорашнього вечора. І це мене напрягає, тому що це не є правильно. По крайній мірі, я не люблю, як так.
Ну, так що будемо. Угу, я знаю. Животик болить, да? Погладить животик? Давай поглажу, давай. Моя маленька така, моя зірочка. Ото болить він тут, да? Болить. Ну, та нічого. Надіюсь, буде все добре. Ямки Не буду, не буду, не буду, не буду. Чого ти така психована, Мілаш? А? Як? Ну, що я тобі? Ну, чим мені помогти? Що тобі зробити? А? Ну, я ж нічого тобі не поможу. Поки процес не почнеться, я нічого не зможу тобі зробити. Якби вже пузир показався там, чи я не знаю, ножка яка-небудь, то вже б тоді дивилася, якщо треба поправити, то поправила б. А так, сердишся, да, моя зірочка. Так що ось так. Такі то в нас справи. Ну що ж, <clears throat> закінчився наш окот, я так думаю. Мілка привела таки двох козочок. І збиралась вона майже добу. Но сам окот пройшов дуже швидко і, слава Богу, козенята гарненькі, з козою все добре. Ще осталось, щоб місто одійшло, ну то все чепуха. Вже сіно їсть, водичку попила, успокоїлась. Так, а це наш дитячий садочок. Так, це в нас козочка Люти. Оце їх троє лютиків. А ото троє малишки. Так, а де козочка? Боже я. Ага, оце ось козочка. І оце десь два цапики. <laughs> Як в'юни. Так, а це ж новонароджені. Обидві дівчинки. Мокрі ще. Ну, зато вже молозива попили. Довольні й щасливі. Це ж кози, їм же ж треба ворушитися, двигатися. Так що хочу сказати, що ці дві козочки завбільшки, як малишкині козенята, яким уже 4 дні. Ось так. Тут вони в ящичку. У нас у няньках квітуля.
Я думала, що вона буде підставляти вим'я козенятам, ну ні, вим'я вона не підставля, вона їх ганяє, як серливих котів. Вони біля неї граються, ну до вимені вони не сунуться. По-перше, вони не знають, що таке вим'я, якщо вже на те пішло, бо я їх годую з мисочки з самого першого разу. Ось я балакаю, всі посходились сюди, слухають, що я роблю, да, дітвора? Угу. Все, це вони вже поїли. У них чотирьохразовий, як це сказати, чотирьохразове годування. І це третій раз вони поїли, четвертий раз буде в нас десь у 9:30 вечора. Ось так. Ось такі красунчики. Тут у нас дві дівчинки і чотири хлопчики. Ну, Мілка нам <clears throat> підравняла рахунок. Тепер у нас чотири дівчинки і чотири хлопчики. Правильно я посчитала, бо в мене вже голова не робить. Сьогодні ночі майже не спала, бо ходила, Мілку дежурила. А що? А куди ти, парубче? Куди ти лізеш, а? Куди? Ти вредний? Так. Тихенько, тихенько, всі погодовані, всі напоєні, подоєні. Мілка, вона тебе займа? Ну, на ж ти її штурляєш? Дракон. Ич, що витворя? Мілаша. Ну, а на цьому все. Велике спасибі, що подивилися. Велике спасибі, що пишете приємні добрі слова, коментарі. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. Всім пока-пока. Да, малишка, каже пока-пока. Що з нами роблять наші собаки? Наморилась, не наморилась, ловила козенят, не ловила, виспалась чи не виспалась. А підходить вечір, ляга біля м'ячика, і оце жде, бо треба ж у футбола з ним пограти. <clears throat> Так що пішла грати у футбола з дитиною.
Барсик. Такий кадр і не знявся, да? Ой, давай ще раз повтор. Тики-тики-тики-тики-тики. Пішли. Уть. Гол. Ну. А ближче не виходить. Треба тільки там покласти. Ой. Ти вредний. Тільки щоб по його було. По-другому ніяк. Казала Катя, купе менший м'ячик, а то це купила, а він великий. Балуєшся. Неси м'ячик. Команди він взагалі не восприймає. Команди це не про мене. Іди й бери. Таке. Ой, господи. Це хто кого дресірує? А? Моду взяв. Ать. Ага. Що? Отак. І куди поніс? Ну, молодець, далі що? Взяв, закотив. Де воно покотилося? Я не бачу.